Позицію. У нас в гостях вже В'ячеслав Кириленко. Я вас пам'ятаю завжди як нашого українця. Потім ви стали за сильну Україну, здається.
За Україну.
За Україну. Да, сильну Україну – це інший проєкт. Е, тепер ви в «Батьківщині».
Ні, тепер я за Україну. А, але фракція «Батьківщина».
Але в фракції «Батьківщини». Добре, ну хоч просто що про себе буду говорити. Так от лідер ВО «Батьківщини», один з лідерів, каже, що от тільки трошки від зеленки відмиємося і проведемо в Києві прес-конференцію, на якій він е, оголосить про те, які були рішення е, в Харкові з Юлією Тимошенко. Вони там були е, майже п'ять годин. Вам відомо хоч щось?
Я думаю, що достеменно поки що невідомо, окрім них трьох, нічого, але приблизно зрозуміло, що мова йшла про теперішню ситуацію і як діяти всій опозиції і «Батьківщині, зокрема, для розв'язання політичної кризи, тому що йдуть дискусії і між опозиційними середовищами, і всередині «Батьківщини».
Угу. Угу.
Хоча це дискусії всі на одну тему, як швидше домогтися задоволення вимог Майдану.
Угу. А, добре, а таке питання. Що стосується цього, того, що чи стане прем'єр-міністр? От я просто, ця заява така дуже дивна. З одного боку, ми все вирішили, все питання всі зрозуміло, тактично, стратегічно. Але головне питання, чи стане Яценюк прем'єр-міністром, вирішить Майдан. Що вони там вирішили?
Це мені невідомо, але я думаю, що, безумовно, вирішальне слово за людьми, які на Майдані, але з іншого боку, людям на Майдані треба щось і пропонувати, тобто своє бачення.
Угу.
Я не думаю, що безперестанно апеляція до Майдану лише, вона дасть якесь розв'язання кризи.
Угу. Угу.
Тому що тут можна на Майдані не йти. Майдан проти того, щоб опозиція брала посаду прем'єр-міністра.
Угу. Угу.
Тобто той Майдан, який безпосередньо фізично стоїть в центрі Києва. Там люди налаштовані рішуче, радикально, і про уряд говорити взагалі жодного бажання не мають. Ну, принаймні за моїми, але достатньо компетентними спостереженнями.
Угу. Угу.
Інша річ, що в ширшому розумінні Майдан, тобто не тільки ті люди, які безпосередньо фізично на Майдані, а й ті, які були і повернулися до домівок, і ті люди, які не були, але підтримують, симпатизують, а це ж мільйони людей, вони за розв'язання політичної кризи.
Угу. Угу.
Безумовно, вони бачать це розв'язання у відставці діючої влади, починаючи з президента Януковича, або в суттєвому обмеженні влади, діючої влади, перепрошую за тавтологію.
Угу. Угу.
І от е, Із Майданом в широкому розумінні цього слова, безумовно, потрібно радитись, але перед цим йому треба щось пропонувати. Тобто, якщо є бачення, що хтось готовий брати на себе відповідальність за країну, працюючи на посаді прем'єр-міністра, припустимо, той же Арсеній Яценюк, то про це треба відверто говорити і готувати цю пропозицію людям, які протестують.
Угу. Угу.
А якщо сталої думки, припустимо, в самого Яценюка на цю тему нема, то чого йти у Майдана питати?
Угу.
Я, наприклад, знаю, що Майдан скаже. Категорично ні. Якщо просто запитати, Майдане, чи згодні ви, щоб я пішов на посаду прем'єр-міністра?
Так. І що тоді робитиме?
Одноголосно ні буде. Ну, треба шукати шляхів виходу з кризи. З одного боку, ситуація дуже загострена і в країні, і в центрі Києва, зокрема, але якби тільки в центрі Києва, в країні існує масштабне протистояння.
Угу. Угу, угу. Угу.
З іншого боку, воно не може тривати дуже довго, тому що будь-яка криза потребує розв'язки.
Угу.
Тому треба або погоджувати, що вся опозиція зазнає значних репутаційних втрат, але у зародку придушить той братовбивчий конфлікт, який нав'язується нам ззовні і у якого тут є свої провідники, в тому ж Харкові, Криму, на Донбасі і так далі.
Так. Угу. Так, так.
Є п'ята колона, яка з готовністю почне це роздмухувати. Або до такого сценарію навіть в плані розмови ніхто не готовий, і тому треба казати, що тільки наступ і жодних переговорів.
Угу.
Тільки жодних переговорів – це відсутність цих переговорів.
Так. А таке питання, от дивіться, якщо буде прем'єр-міністром Яценюк, ну уявимо собі, так? На що ви думаєте, взагалі Майдан погодиться? Ну, тобто ми кажемо, Майдан проти, добре.
Майдан?
А, але йому треба зробити пропозицію. От яка пропозиція Майдану? Я, я просто я не знаю, що може запропонувати Майдану, щоб вони сказали, Арсеній Петрович, добре, йдіть, працюйте, ми за вами, ми, ми розійдемось по домівках, там, або ми будемо чекати, коли ви там нас проведете в Європу. Що має зробити Яценюк? Що він має запропонувати?
А Майдан не цікавить доля жодного із опозиційних політиків. Жодного. Чи дуже високопоставленого, чи менш високопоставленого.
Угу.
А цікавить те, що буде з країною. Власне, з чого все і почалося.
Угу.
Тому, якщо говорити про завдання Майдану, то це зміна влади. І тому, якщо мова йде про такий політичний пакет, який передбачає, якщо не відставку Януковича, то дострокові президентські вибори, то про це можна говорити. Хай навіть платою за дострокові президентські вибори буде створення перехідного технократичного уряду, у якому буде присутня опозиція, яка при цьому безумовно зазнає невідворотних політичних і рейтингових втрат.
Угу.
А якщо мова йде про те, що Янукович собі зберігається і спокійно царює щонайменше до березня дві тисячі п'ятнадцятого року, то ніякий уряд при цьому нікого не цікавить. Тому це складна домовленість, і політики, які ведуть переговори, в такому випадку повинні вести переговори, а, про, а не відбувати номер чи гаяти час.
Угу. Угу.
Тому що переговори багатогодинні, в різних місцях, на різні теми, на виході ноль, в парламенті майже ноль, поза парламентом поки що ноль.
Угу. Угу.
Якщо не рахувати скасування диктаторських законів від шістнадцятого січня, але які були незадовго перед цим прийняті, і тому це теж вихід на нульову базу, то поки що здобутків нема.
Угу. Угу. Угу.
Це означає, що якщо говорити про якусь складну концепцію поетапного е, просування змін в країні, то про це треба говорити відверто, що ми там говоримо про те, що влада через перехідний період прийде до народу. Але цей перехідний період такої-то тривалості і потребуватиме таких-то втрат.
Угу. Угу.
Понад усе з боку політиків. Тому що люди, громадськість, які борються на Майдані, які, до речі, зазнали втрат уже фізичних, в тому числі жертви є в цій боротьбі, вони не готові до простих компромісів.
Угу. Добре, а поясніть таку річ. Будь-яки, будь-яка конфігурація уряду з Яценюком, без Яценюка, якщо це буде не, не разом зроблений такий уряд, так, коаліційний, це означатиме, що Янукович має позбавитись або фінансового блоку, або правоохоронних органів. Ви впевнені, що Янукович на це погодиться?
Він не погодиться. Тому я ж кажу, що мова йде про...
А навіщо тоді в Майдана питати, чи піде, чи йти, чи не йти?
Ну, з одного боку, це може бути фігура риторики лише, на жаль, а з іншого боку, легітимність всіх опозиційних політиків без Майдану приблизно дорівнює нулю.
Угу. Угу.
Тобто це спільне дітище Майдану, громадського сектора, трьох найбільших опозиційних фракцій, величезної кількості позапартійних людей, правого сектору тепер уже.
Угу. Угу.
От. Але е, враховуючи, що це спільне дітище, треба будь-які дії погоджувати і співставляти із настроями там. Тому я повертаюсь до тієї першої тези, на яку я орієнтуюся, що не треба просто йти питати, треба пропонувати, треба дебатувати, треба тоді збирати раду Майдану, треба ходити по наметах, треба співставляти своє бачення і бачення людей, і на виході щось буде.
Угу. Угу.
На мою думку, поки що такої роботи не було.
Угу.
Значить, були послання опозиції запропоновано, вона погодилась, потім вона не погодилась, потім знов погодилась, і це може викликати стійку недовіру, якщо далі буде так продовжуватись.
Угу.
Тому що я вважаю так, значить, якщо люди займаються політичною діяльністю, причому професійно, вони повинні зважувати за і проти. Їхня діяльність завжди, неминуче, так чи інакше, має наслідком репутаційні втрати. Тобто, якщо будь-хто, не тільки Яценюк, будь-хто погодиться з опозиції на посаду прем'єра і взагалі на участь в уряді, він невідворотно цих репутаційних втрат зазнає.
Угу. Угу.
Але якщо при цьому він відверне громадянський конфлікт чи навіть гірше громадянську війну, якщо закриється питання федералізації і порушення територіальної цілісності, то на виході ось ці репутаційні втрати, вони обернуться ну, якимись плюсами, причому плюсами досить вагомого рівня, державницького рівня.
Угу.
Але ж про це треба відверто говорити з людьми, тому що думати, що там просто стоять якісь радикали, які тільки можуть вперед і, значить, без жодного розмислу, це велика помилка.
Угу.
Навіть найбільш радикальні хлопці і дівчата на Майдані, вони в політосвіті можуть дати фору багатьом діючим професійним політикам.
Угу.
Тому я вважаю, що ситуація абсолютно не розв'язана з точки зору е, нашої позиції, і вона може піти як одним, так і іншим сценарієм. Але перед цим, ніж говорити оці всі розмови, ми повинні переконатися, що всі заручники звільнені і що всі кримінальні справи закриті. От тоді можна говорити взагалі слово «уряд» виголошувати.
Угу.
А поки цього нема, то я не знаю, про що можна йти і питати Майдан.
А от скажіть, будь ласка, що взагалі відбувається у фракції, тому що останні два тижні, так, навіть сьогодні десяте, два тижні, так, відбувалися якісь події дивні дуже, так? Спочатку з'явився цей лист, в якому написано, що Тимошенко вимагає припинити будь-які переговори з Януковичем і не погоджуватись ні на що, ніякої Конституції дві тисячі четвертого року. Потім з'являється інформація про те, що туди їздив Клюєв. Зараз вже зрозуміло, що лист з'явився після поїздки Клюєва. Тепер вони їдуть до Харкова, їх в перший раз за дуже довгий час пускають туди, зрозуміло, що без санкцій зверху не можна, не можна буде це зробити. І вони виходять і кажуть, вже немає розмови про те, що не треба йти на переговори, що не треба Конституцію четвертого року, вони кажуть, що про прем'єрство. Після того, сьогодні, Рибак, ось там десь дві години тому, повідомляє, що президент Янукович не проти створення коаліційного уряду. Складається враження, що поки ми тут стоїмо на Майдані, ми, я маю на увазі люди, громадянські активісти, поки опозиція розмовляє з владою, Юлія Тимошенко вступає в переговори напряму, про щось домовляється, ми про це дізнаємось там з якихось джерел, а зараз воно все починає виливатися на сторінки, на шпальти газет, коли зрозуміло, що якийсь є коаліційний уряд, про який в жодному разу ніде не йшла ніяка розмова. Коаліційний уряд, я нагадаю, це поняття, яке було аж у дві тисячі шостому році, так? У дві тисячі дев'ятому, дві тисячі восьмому.
Цього поняття зараз немає. Воно з'явилося у Рибака. Про те, що Яценюк стане прем'єр-міністром, до того казали, що Тимошенко проти, зараз вони пішли, виходять. Поясніть мені, що відбувається, хто з ким говорить, хто у вас головний, і, і, і чого очікувати мені завтра.
Ну, кожна фракція – це колективний організм, і рішення, принаймні, потрібно ухвалювати колективно.
Угу.
А відповідають за позицію фракції голови фракції. Ну, це ніби як загальне місце.
Угу.
З приводу переговорів Тимошенко і Клюєва я далекий від думки, що вони мали місце, насправді. Е, разом з тим, я вважаю, що тут багато таких ну, неточностей навколо всього цього має місце. От коли Рибак говорить про те, що Янукович за коаліційний уряд, то чому Рибак не говорить, що він готовий до позачергового засідання, на якому відбувається голосування за повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року?
Угу. Угу.
Адже тільки у цьому варіанті Конституції передбачений коаліційний уряд. А передувати йому повинно створення коаліції депутатських фракцій.
Давайте спочатку, я з вами погоджуюсь, Рибак не правий. Чи був цей лист Юлії Тимошенко?
Ну, був, я його чув на власні вуха, він зачитувався на фракції.
Був. Значить, Тимошенко була проти того, щоб Яценюк проходив переговори і проти Конституції четвертого року.
Так, мова йшла про продовження боротьби на Майдані.
Так. Рада Майдану збирається і каже, Юлія Володимирівна, так, збирається Рада Майдану і каже, Юлія Володимирівна, ви знаєте що? А ми вирішили, що буде Конституція тільки четвертого року. Після того Яценюк їде в Харків, виходить і каже, ну, може бути прем'єр-міністром, тільки має вирішити Майдан. Що, що відбулося?
Ну, я, я з вами не згоден в тлумаченні, Яценюк не сказав, що може бути, а я маю пряму мову Турчинова про те, що на цю тему е, слово має сказати Майдан. Так?
Угу.
Але я допускаю, що в фракції є частина депутатів, які розглядають можливості mm-hmm. участі е, фракції у технічному, перехідному чи технократичному уряді, його по-різному починають називати, mm-hmm. коаліційному, четверта назва, mm-hmm. уряд народної довіри, п'ята назва. Опускаємо всі ці назви, я допускаю, що така готовність є. Але в будь-якому випадку перед тим треба проговорити політичні передумови. І чи запускає парламент процес внесення змін до Конституції?
Угу. Угу.
Тому що якщо не буде паралельного з формуванням теоретичного уряду національної довіри процесу послаблення президентської влади, причому легітимного послаблення, то тоді всі ці розмови нічого не варті.
Угу.
Ну, створили уряд, завтра уряд той прогнали, і почалися нові репресії, нові протести.
Угу.
І навпаки, нові протести, протести, нові репресії.
Так. Угу.
Тому поки ніхто нам не сказав, у який спосіб ми починаємо децентралізувати владу президента, інституту президента, президента як такого, а зараз конкретно президента Януковича, ми не можемо серйозно говорити про жоден спільний, технічний, коаліційний і так далі уряд.
Угу. Угу.
От на цю тему в суспільстві розмови не відбулося.
Так.
Так само і не відбулося і в опозиції, тому що на цю тему є різні бачення.
Угу.
Разом з тим, якщо би ви запитали мою позицію, я б сказав би, що відповідальність політиків за ситуацію в країні зараз настільки висока, що треба розглядати всі варіанти, які допоможуть вивести країну з політичної та економічної кризи, яка дуже голосно починає стукати у двері і може торкнутися кожного громадянина, який за владу, який проти влади.
Угу. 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 Угу.
І тут головне питання територіальної цілісності і недопущення будь-яких проявів сепаратизму.
Угу. Угу.
Разом з тим, всі ці питання не можуть бути вирішені за рахунок е, е, обману людей, які вже третій місяць протестують в тій чи іншій формі політичного обману.
Угу.
Тому вони повинні отримати розуміння, коли і як піде Янукович. Оце перше питання, на яке Майдан повинен отримати відповідь.
Так. Угу.
А тільки друге питання, яким буде уряд, хто в ньому буде прем'єром і як довго цей уряд буде виконувати свої повноваження. Плюс ключовий момент. В всіх цих переговорах, по-перше, повинно бути розширене коло переговорників. Я не розумію, до речі, чому не залучається hromadske середовище Майдану. Правий сектор, раз він став настільки впливовим і відомим, це факт. І, припустимо, та сама самооборона Майдану. Чому? Якщо говорити про діалог політиків із Майданом, якщо навіть це все якимось чином називати різними словами, то всі середовища Майдану повинні брати участь у політичних консультаціях. Тоді рішення практично може бути консенсусним, і тоді легше виходити із цієї дуже складної ситуації.
Угу.
От, тому, по-перше, ми повинні збільшити середовище, які беруть участь у переговорах, а по-друге, виходити при цьому тільки на консолідовану точку зору.
Угу.
Хай навіть це займе трохи більше часу.
Угу.
Плюс третє, ми обов'язково повинні подбати про посередників, бажано міжнародних посередників, як же може, як би, може, це не принизувало, принижувало би позірно владу, але вони повинні мати місце, як і участь безумовних моральних авторитетів, які в нашій країні є.
Так, так. А міжнародних ви погоджуєтесь на те, щоб там були росіяни?
Росіяни мають специфічний погляд на Україну, який межує з невизнанням нашого державного суверенітету.
Ну, вибачте, але...
Такого більш ніхто собі не дозволяє. Тому я особисто не вважаю, що вони повинні, що вони можуть бути реальними посередниками.
А...
Але можна продебатувати це питання. Є різні точки зору, в тому числі і по цій темі.
Угу.
Різні.
Угу. Угу.
Я не претендую, що моя істина.
Е, останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, є інформація про те, що нібито в фракції регіонів з'явилась нова демократична платформа. Сьогодні сидів на вашому місці Олег Царьов, який казав, що це брехня, це неправда, цього немає, і що нам щось здалося. Е, це позиція, нормально, можливо, він не знає. Що вам відомо?
Ну, по-перше, я хочу з відрадою для себе поділитися враженням про те, що на цьому етапі спільними зусиллями усіх людей доброї волі в Україні, навіть різних політичних поглядів, вдалося зупинити, я би сказав точніше, призупинити оцю навалу федералізації в дужках сепаратизму, яка пішла із Криму, особливо із Харкова, і провідниками якої в партії регіонів є декілька осіб насправді.
Угу. Угу. Так.
Навіть не десятки депутатів, а декілька осіб. Поки що на цих позиціях розвалу України лишилася офіційно тільки Компартія. І навіть ось ті заяви сепаратистські відверто, які межують із прямим закликом до позбавлення територіальної цілісності України, які пролунали в Криму, навіть по них вже є реакція навіть теперішньої так званої правоохоронної системи. Значить, ось цю першу хвилю ми збили. І навіть в партії регіонів вона не користується великою популярністю.
Угу.
Федералістська, розкольницька, сепаратистська хвиля. А от наскільки там є люди, які готові публічно виступити в розрізі з політикою Януковича, то тут я маю сумнів, що це є група в тридцять-сорок людей.
Угу. Угу.
Разом з тим, безумовно, це група, яка готова до діалогу з опозицією, в тому числі і про формування спільного перехідного уряду.
Угу. Добре, дякую вам. Це у нас В'ячеслав Кириленко з фракції «Батьківщина», але з партії «За Україну». Правильно?
Абсолютно.
Дякую вам. Ми говорили про те, що відбувалося сьогодні в Харкові, намагалися говорити. Давайте ще раз спробуємо подивитися це відео. Я попрошу наших режисерів показати ще раз це відео саме з того. Подивіться, може вам теж буде цікаво. Були в Харкові коли-небудь?
Багато разів.
Готуйтесь, вас теж можете чекати.
І в поліклініці був цій.
В поліклініці навіть були.
Звичайно.
Дивіться, це небезпечне місце. Ми показуємо це відео, у вас є? Ви звук покажете? Добре. Е, наскільки я розумію, оцей хлопчик, який тут сидив, хлопчик, не знаю, чоловік, е, він саме облив. Давайте подивимося, як це відбулося. Я думав, що це страшніше виглядає.
Попали в прямой эфир.
Ага.
Господин, на весь, на всю Украину.
Я все, я поставил. Ну, бывает, знаете.
Мы для эспрессо транслируем, здравствуйте. Интернет-обозрение главное.
Дайте хоть на себя посмотрю, как выглядит. Хорошо выглядит.
По-харьковски.
Но это не самое страшное. Красиво.
Так кого-то задержали? Где вообще милиция? Что происходит?
Задержали его привезли.
Що ж ти зробиш? Ой, Артем.
Ну, насправді, єдине, кому хочеться сьогодні, кому я не заздрю сьогодні, це не Арсеній Яценюк, він помиється, його охороні. Я думаю, що Яценюка буде до нього питання, тому що насправді це, що відбулося, ну, воно було таке, ну, дуже просто зроблено, так мені здається. Тобто, якщо б, якби то був пістолет, так, або ще щось. Отже, ми продовжуємо наш ефір. У нас, я так розумію, в нас вже є вам до побачення. Дякуємо, що були з нами. Їздити в Харків тільки в скафандрі. Так, до побачення.
До побачення.
А в нас...